Самооборона Майдана пройде по містам, визначним містам Революції Гідності.
Наш похід – це не є просто похід, який згадує. Ми також висуваємо сьогодні вимоги до української влади. Наші вимоги стосуються того, негайної програми вступу України в Є С і в НАТО, вихід з С Н Д, допомога і підтримка добровольчих батальйонів, вимога негайно закінчити розслідування вбивств і розстрілів на Майдані. Прошу прапороносців долучитись до своїх сотень. Чоло колони зліва, воно має повернутись по наказу і рушити в напрямку.
Ось яка довга-довга колона людей. Ось дивіться. Дуже-дуже багато.
Нагадаю, виставка експонується просто неба. Це сорок фотосвітлин, які вже помандрували світом відомого рівненського фотохудожника Сергія Бусленка. Пам'ятна така дошка Небесній Сотні. Тут усі сто наших героїв.
Тут не показував на цій виставці. Мене дуже вразило, коли йшло покладання квітів, коли зупинилася стрілянина, і маленькі дітки з батьками. Це просто маса народу йшла, ідуть, ідуть, ідуть нескінченним потоком.
Рівняни мають змогу дивитись на фотосвітлини, знову пригадувати, знову воскрешати в пам'яті ті події, які відбувалися минулої зими, зими, яка змінила нашу націю.
З собою побудь у глибокій скорботі, згадай чоловіка, товариша, брата.
Ужгород, це його пейзажі. Також, окрім власне образотворчого мистецтва, можемо побачити інші роботи.
Хтось воює, кожен своєю працею, професійною, достойною, повинен укріплювати державу, її єдність і її благополуччя в майбутньому.
Зараз звучить, ну, відома всім молитва за Україну.
Гранит. Волі світу проміння, ти її осіни.